В Штатах отак просто зайти в супермаркет і купити нормального хліба — це нереально. Я раз була, <laughs> запитала одну нашу подругу, американку, вона каже: "У мене вдома лежить машина для випікання хліба, я нею не користуюся, я тобі принесу". І ось мені принесла. Якраз закінчився хліб, тому будемо пекти. Я тут пробувала різні режими, але використовую лише один і вперед. Так, вона тут видно, що я нею користуюся часто. Таке, о, хлібчик. Так, сюди треба ще додати кілька деталей. Ось, знайшла таку штучку. Без неї тут нічого не буде. Цей перемішувач. Також набрала 325 мл води. Я її розігріваю, щоб вона краще тоді підходить. 45 секунд. Підходить тоді дріжджі так краще. Так, це у нас для борошна. Використовую звичайні волмартовські ось такі, можна і синенькі, дріжджі сухі. Але спочатку можна зараз, можна воду. Ось така штука в мене є. Олія. Але коробка від майонезу. Я перелила, дуже зручно. Тут треба трошки витерти. Бо тут ось такий дозатор, можна так сказати, 2 столові ложки можна. Та я на око. Раз і два. Нажала і все. Краса. Так, водичка тепленька. Так, ще раз. Щоб точно 325, да. Я вже не перший раз роблю. Так, гарненько. Далі борошно. Так, борошно використовую ось таке. Теж в Walmart, ну, багато де є, в яких магазинах. <laughs> Ложка, ось таке ситечко. Я його зараз сюди просію, мені потрібно до рівня 4 кап. Все, насипала тут. Ой, ось так. Сюди тепер обережненько. Так, потім нам потрібно... О, Господи! Є в мене ось така мірна ложка, 2 ложки столових цукру. Так, міняємо руку.
О. Я її так по колу розносю, щоб не по центру. Так, і ось там, не пам'ятаю, як 1,3 солі. Ось так я поїхала. Так, а де наша сіль? А ось. І ось солі. Так, ну майже. Теж на око. Ну, краще не переборщити. Так, дріжджі. Дріжджі написано, треба зробити пальчиком ось так, щоб вони не торкалися нікуди. І мені якраз у цієї пачки достатньо. Уже я спрактикувала сюди легенько. Так, давай. Все, все, все. Так. І кладемо сюди. Все, все максимально просто. Я закриваю, вимикаю. Вона кричить, правда? О, Боже. Так. Вибираю, о, Боже мій, щоб була колір скоринки темніший. Ось 3,25 вона буде пектись. Але перед цим у мене тут є така штука лайфхаковська, щоб точно не виходило тепло. Я ось так фіксую. Того, що щось тут не так з кришкою. Все. Відсуваю туди, щоб вона не танцювала, бо може впасти, танцює файно. І все, погнали. Ось все максимально просто. Пішла заміска. Тому, хто хоче мати вдома елементарний хліб з мінімум добавок, ви бачите, дуже все просто. Найдіть щось схоже і просто по рецепту, який є до цієї, як вона називається, хлібопічка. Це самий стандартний її рецепт, нам підходить, спечеться через 3,25. І покажу вам, що вийшло. Буде дуже пахнути. Так пахне класно, коли печеться. Скоро покажу. А ну скажи мені ще раз, що ти тільки що сказав.
Бізнес акула.
Що це хто? Хто це такий?
Мама.
Це я? Так розсмішив мене, що ми аж червоні ось стоїмо. А чого розсмішив? Бо я кажу, що я купила за 25, а продала за 30, хоча виставила за 50. Крепко вторгувала, да? Шикарно, я теж згодна. Смачного.
Так, у нас хліб вже готовий. Нам мені тут оператор поможе, бо я вдіваю рукавиці. Без них ніяк. Так. А, вимикаємо з розетки. Ой, щось мені не подобається. Щось хліб не зійшов сьогодні. Ну як це так? Як на камеру, то не хорошо. Щось сьогодні не так. Гляньте, бачите, не підійшов, але все одно пахне. Ану, давай сюди його. Щось сталося. Я не знаю, що з ним сталося.
Смачний хліб.
Смішний, а давай його розріжемо і подивимося.
Тільки не повністю пахне непогано.
А що ж сталося? Він має бути в два рази більший. Ладненько. Це у нас ножик. А ну, зараз розріжемо. Тут, правда, треба достати спочатку цю штучку. Так. Штучку. Штучку-дрючку. Крутячку. Щось сталося. Може, щось з дріжджами? Ох! Гаряче. Так, а що ж тут всередині? Зараз подивимося. Щось мені не подобається. Ну, скоринка хороша. А тісто ніяке? Все, спортилась духовка. Переробила я хліб. Ну, той ми теж трошки шкурочку об'їли, але це вже ось який він має бути дійсно. Ось він дійсно підійшов і такий в два рази більше, ніж той раз. О, це вже можна їсти. Все, супер. Не знаю, може я тоді холоду відкрила, може пустила, чи щось з дріжджами не так. О, а цей вже хорошенький. Куди їдеш?
Гімнастика. Це не перший день.
<laughs> Да, не перший день. Їдемо на гімнастику, веземо юного спортсмена. Так, веди мене. Ось цей рефлекс. Гімнастика. Костя ходить у нас на початкову акробатику. Ой, коштує місяць десь близько 100 з чимось доларів. По четвергах. 55 хвилин заняття. Сьогодні ми вчасно навіть. В пробці не стояли. Як пробка, просто на світлофорах багато машин, всі з роботи їдуть. Так? Костянтин. Заходимо. Не буду я всередині знімати, напевно. Не хочу я з людей.
Вода добра, да?
It came to one part, but I don't know.
Так, клієнт задоволений, йде додому. І чого ми ходимо на цю гімнастику, розкажи мені.
Щоб тренуватися.
Тренуватися? Ой, 2 часа життя на цю гімнастику. Костя з дорогою виходить. Нічого, будемо ходити далі. Ну, тобі подобається? Ну, добре. Ой, їдемо додому. Не все в Америці хороші дороги, не все красиво. Ось їдемо таким райончиком, не дуже. Ось тут, ну тут пише, що ремонт, тому. Але якось так. Не дуже такий район, звісно. Від моєї реакції може здатися, що я проти цього, але мені просто це все так дивно. І це не дешево тут в Америці, ці всі заняття додаткові, і вони трошки з моїм розумінням не резонують. От у мене, наприклад, розуміння, що якщо це музична школа, так як я, наприклад, ходила, то це має бути якось там 7 класів, то чітко зрозуміло. Ось перший клас, ви вчите в цьому класі то-то, то-то, там дійшов до 7 класу, Випускний, далі якесь там училище і так далі. А якщо ти хочеш займатися. А тут якось воно все якось так. Одна школа вчить одне, друга школа вчить друге, якось непонятно по якій системі, по якій книжці, що далі, ну повчися ти рік, повчися ти другий, що далі. І я не можу те, що навіть якби щось таке було, ми тут не, як то кажуть, ми не знаємо, наскільки ми тут в Америці, і вкладатися в щось таке прям якось я не бачу поки що сенсу. Може, б я бачила, якби тут була дійсно якась така система, що ти дійсно по класах навчаєшся. І це я зараз шукаю, наприклад, музичну школу, і є кілька варіантів різних, але вони якісь дивні і дорогі, і я щось не розумію. Чисто, щоб для розваги загального розвитку можна було походити, але ось ми ходили на пробу, брали урок. Костя, де ти? Ха-ха. Бачите, тільки троє дітей буде. Ви переживали. Така кімната.
Піаніно, то воно з моєї сопілки з компанії.
Клас. Костя!
Produce this tone.
То, ну там всього лиш 30 хвилин в тиждень. І це мені зараз 30 хвилин їдь туди, 30 хвилин вертайся назад. І це, щоб 30 хвилин там... І це коштує більше десь $180 на місяць. І це пропусти, не пропусти, все одно кошти не вертаються. Це скільки виходить? Більше, ну, зі всім майже $50 за урок. 30 хвилин, $50 за урок. Для нас це дорого. Я не знаю, я не бачу сенсу поки що в цьому. Я б ще поки що в пошуку. З гімнастикою тут поки що простіше, бо це більше для розвитку. Костянтин нас захотів. Трошки так для координації рухів, для координації мізки, руки, ноги, щоб якось це все працювало краще, то я думаю, буде займатися. Поки що хоча б така активність позашкільна буде. Але я ж кажу, мені, ну, якось не зрозуміло це все.
Ну, я думаю, я пояснила, чому. А ще в нас є такі гості. Це наш домашній майже, він тут все пасеться. Хорошенький такий, щось жує. Як назвемо?
Кролик.
Кролик.
<laughs> Ні.
Зайця назвемо кролик, все. Так, а тепер у нас вечірня прогулянка. Все, хату закрили і поїхали. Люблю таку цю золоту годину, тут так добре. Тут уже гарний район. Така тиха вуличка. Ой, тут гарно. Тут з цього боку такий. Боже, як це називається? Комплекс житловий. О! З будинків. І з цього боку інший комплекс житловий. Вони собі огороджені, дуже вони такі люксові. І тут дуже гарно. Спокійно тут коло них гуляти. Особливо, як ці дерева цвітуть. Ми катаємося.
Цей. Як я той мультик зроблю.
Так, ми доїхали звідси на такий трейл. Тут є у нас. Велосипедно, біговий. Все, що хочуть, тут люди роблять. Гуляють з собачками, просто гуляють, бігають і катаються на велосипеді. Ми поїдемо туди. Ой, як гарно вже починає захід сонця. Золота така година. Поїдемо в той бік. Покажу вам. Все, відпочили, водички попили.
Ні. Я хочу води.
В хаті вода. Тут ось є такі позначки відстані. Це він там починається, тут 0,75 миль. Звідти в цей бік. Але тут так хорошо. Тут не можна їхати механізованим всяким штукам, типу машин. Тому це така пішохідна зона. Зелена, зелена. Цей звук цикад на заході сонця.
Поїхали туди, мам.
Туди, їдемо туди. Ох, тріщать.
А, ось вони. Ось наша річечка-вонючечка. І ось наші друзі. Ой, щось я не можу зупинитися одною рукою. Так, це північноамериканські журавлі. Двоє дорослих і двоє їхніх діточок. Дорослі мають такі червоні гарні чубики, а підлітки ці вже трошечки ще не мають, трошечки інший в них колір. Видно, що вони ще тільки ростуть, але вже майже однаково росту. Ох, танці, танці, дивіться! Ви пропустили танці! Танці на замовлення. Треба спускатися вниз.
Побачиш?
Хоча каже, що якщо їм стрибати, то вони теж будуть стрибати. Ану, ану, показуй. Давай ще. А, он і рожевий, гляньте, стоїть.
Ой, ложка, ложка.
Ми його не помітили. Ложка рожева. Це теж рожевий фламінго, він такий. Я його називаю фламінго, він якось по-іншому називається. Але він дуже прикольний.
Це спунбел англійською.
Сьогодні у нас цілий зоопарк на озері.
Його Костя каже, що його.